Друзі, закінчили інсталяцію на Mercedes GL мультимедію, така 8,4 дюйма, 8,64 по пам'яті. Весь рідний функціонал зберігається у нас. Кнопочкою переходимо в оригінал і без змін користуємося як раніше. Повертаємося в Android просто дотиком до екрана. Так, що в нас тут по радіо? У нас менюшка оригінальна лишається. З'єднання телефона. Google, додаточки у нас YouTube доступний. Збоку вставляється сім-карта, можна користуватись інтернетом завжди. CarPlay. CarPlay у нас. І Android Auto, файловий менеджер, Chrome. Можна роздавати інтернет, можна сімку вставити. Налаштування самого Android. Так, тут можна вибрати мову. Музика, звукові ефекти, шпалери, панель приладів. Подивимося. Можна міняти заставочку на головному екрані. Ось такий варіант можна ставити. Так. Тут налаштування вже по системі мережі, загальні, аудіо, дисплей. По дисплею тут по камері можна вибрати оригінальну камеру. В нашому випадку ми лишили камеру оригінальну. Промальовуються лінії, як в оригіналі, все, без будь-яких змін. Ось, будь ласка, оригінальне радіо. Апаратик виглядає дуже акуратно. Ставимо спеціально 8,4, невеликі такі, бо десятка закриває сюди і дуже виступає. Ну, цей дуже акуратно і стильно виглядає.